Кохана, який подарунок ти хотіла б отримати на день народження? Хутро чи поїздку в Грецію? Ой, коханий, поїдемо в Грецію. Кажуть, там хутро дешевше. Кумо, я коли п'ю каву, то потім довго не можу заснути. А коли я сплю, кумо, то взагалі не можу пити каву. Василю, а ти віриш у кохання з першого погляду? Ні, Галю. А ти подивись на мене ще раз. Чому ж ти не виходиш за нього заміж, якщо тобі так подобається його увага? Бо мені подобається його увага. От ми, куме, з дружиною розподіляємо хатню роботу між собою. Наприклад, я ріжу цибулю, а вона плаче. Василь казав, що він збожеволіє, якщо я не вийду за нього заміж. Так він учора мене покликав заміж. Ну от, бачиш, вже збожеволів.